Привіт, guys, вітаю вас на моєму каналі. Знов я ввечері записую відео після роботи, тому що зранку я просто не встигаю. От, і, знаєте, треба просто секунда часу, щоб з вами поспілкуватися. Але е, перед тим, як я почну, сьогодні підніму дуже цікаву тему. Я би хотіла, щоб ви підписалися на мій телеграм-канал, там я буваю частіше, і там більше інформації, більше ділюся з вами різним, що відбувається взагалі у нас тут в Канаді, і взагалі, можливо, якісь новини. Я досить швидко там намагаюся це публікувати. Сьогодні я хочу з вами поговорити про те, про свої спостереження і про те, про що я говорю з іншими українцями, з ким спілкуюся. І дуже часто у людей виникає дуже багато проблем саме з тим, що різна ментальність у нас і у канадців. І я зараз, ви зрозумієте, про що я говорю, тому що, от скажімо, ви бачите, що це, що, що якийсь процес на роботі можна робити краще. І якщо ви новий працівник і прийдете і почнете тикати пальцем, що тут можна краще, тут можна краще, на вас подивляться як на невихованого, скоріш за все, і е, просто, скажімо так, будуть намагатися з вами менше мати справи. Тобто вам ви повинні мати якусь довіру від канадців для того, щоб канадці захотіли вас послухати, що цей процес е, можна робити краще. І хочу я з вами почати. Взагалі така, знаєте, рада – це не брати на себе обов'язки не ваші. Тобто не тягнути е, чужі обов'язки у себе на роботі. Якщо, скажімо, е, ви хочете щось зробити, комусь допомогти, окей. Але тягнути чужі обов'язки, ем, це просто ніхто не оцінить. Ви не розумієте, наскільки, окей, ти зробив це, ти так вирішив, ти так хочеш. Для нашої ментальності це, типу, знаєте, взагалі, ну, не, не норма, взагалі не норма. А от для канадської ментальності це норма. Тобто, якщо ви тягнете чужі обов'язки, ви самі так захотіли, вам дякую, ніхто не скаже. Я тут собі підготувалася, виписала всі пункти. А, значить, я тут не працює відмазка, що я не зробив свою роботу через те, що я допомагав іншому. Всім пофіг, допомагали ви іншому чи ні. Тобто на роботі ви, якщо допомагаєте іншому, ваша робота повинна бути виконана. І виконана так, як ви повинні це виконати. А не відмазувати, що я от не зробив роботу, тому що я допомагав там як, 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 якійсь іншій людині. Дуже важлива, дуже важлива річ – це те, що ми намагаємося на роботі одразу знайти собі друзів і одразу спілкуватися. Ви знаєте, як приходимо на роботу, і ми одразу: о, привіт, там підемо там півка поп'ємо, або, ну, як, як, як у нас там тут відбувалося, кави, хто що п'є, коротше.
А тут так не працює. Ви на роботу приходите працювати, у кожного є родина. Що відбуваються якісь, якісь ситуації, і менеджер хоче з вами поговорити. Він поговорить з вами окремо, а не з вашим другом. Якщо якась ситуація, ви йдете до менеджера, та людина навіть не буде знати, що ви будете говорити, скажімо, про ту людину. Або у вас і сталася якась ситуація, що ви, скажімо, якийсь конфлікт в, в колективі, і ви хочете вирішити цю ситуацію. Як би ми зробили, якщо б ми були у себе, скажімо, в країні? Ми би просто вирішили цю проблему, і до директора би ніхто не ходив, до менеджера. В Канаді так не працює. Якщо у вас виникає якась проблема, якщо ви, скажімо, щось у вас там, якась просто виникає проблема, не буду вже уточнювати, зі співробітником, з кимсь, ви повинні йти до менеджера. Ви повинні говорити, менеджер – це та людина на роботі, яка саме покликана для того, щоб урегульовувати конфлікти, урегульовувати ситуації. Саме тому, якщо у вас проблема на роботі, ви не вирішуєте її між собою, а ви йдете до менеджера. Це дуже-дуже важливо, ви повинні це просто знати. Я розумію, що для нашої ментальності це буде звучати як стукачество, що ти пішов настучав на іншого. Але я вам скажу чесно, що в мене була так само ситуація, через яку я повинна була піти до менеджера. Тому що тут так вирішують, тут такі закони, скажімо так, внутрішні, ментальні і тому подібні між людьми, що ти повинен їм слідувати. І коли в мене була така ситуація, я пішла до менеджера. І менеджер мою ситуацію вирішив. Тому що менеджер зрозумів, що ця ситуація дійсно виглядає не дуже, тому її потрібно вирішити. Саме ось так потрібно вирішувати, а не йти, ей, ти чуєш, давай, коротше, з тобою. Тільки якщо це, не знаю, ваш якийсь прям друг-друг, але таких друг-друг на роботі в Канаді не буває. Не варто говорити на роботі також, я такий крутий, я такий класний, я такий вообще зафігенний, знаєте, я такий вообще крутецький, я вообще все можу. Ну, в це, по-перше, це ніхто не повірить, по-друге, це не оцінять, і по-третє, ну, якби вас будуть сприймати як просто як балабола. Побалаболив, і з балаболом, скажімо, ніхто не захоче мати справу. Тобто, це взагалі цей пункт має бути для вас дуже-дуже, дуже-дуже важливим, тому що ви не повинні комусь подобатись, ви повинні на роботі робити свою, свою справу, те, що ви повинні робити. Наступний пункт, я тут <laughs> кажу, все виписала, Е, значить, е, не відкривати свої стосунки, не відкривати свої проблеми, не відкривати свої якісь, знаєте, приватні речі. Тобто, це повертаємося до того пункту, що ви на роботу ходите працювати, а ви на роботу ходите не дружити. Дружити ви будете зі своїми друзями десь, а на роботу ви ходите саме працювати. І це дуже важливо, тому що для нас це, ну, це такий нонсенс, типу, ми ж на роботі, і на роботі зав'язується, проводимо досить багато часу, але так, люди можуть досить багато часу проводити разом на роботі, але взагалі потім не спілкуватися. І це для канадців абсолютно нормально. Е, значить, не працювати більше, якщо, якщо, звичайно, вам за це не платять. Якщо вам за це платять, то, звичайно, позанормові, поза, поза години, коли ви поза нормові, як, я, боже, я щось запуталася, якщо години поза праці, over, то ви тоді е, просто вам за це платять більше. Якщо за це не платять, ви не працюєте, тому що на вас почнуть возити воду. І це взагалі я це відчула в Європі, і я спілкувалася з канадцями, питала, і вони казали так, якщо за це не платять, ніхто цього робити не буде. У них так прийнято. І навіть, навіть думки такої не, не, не буде, щоб залиш, взагалі залишитися. Тільки наші люди можуть залишитися і доробити роботу. От так от. І це мені сказали самі канадці. Наступний пункт. Ем... Не до, ніколи не доводьте менеджеру те, що я вам говорила, що ось так краще, ось ви прийшли на роботу і ви там працюєте тиждень, ой, слухайте, тут краще робити, тут краще робити, а якщо ми то зробимо, якщо вас ніхто не питає, то свої п'ять копійок залиште при собі. Якщо буде якась ситуація, то тоді ви скажете. Якщо ви будете ходити і возмущатися, як наші люди е, люблять це робити, на жаль, не всі, звичайно, є просто невиховані люди. Ну, у, у кожному суспільстві є невиховані люди, не тільки у нас, у кожному. І тому е, ви будете ходити, говорити, ось тут краще, от ось краще, от тут, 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 тут. Бізнес до вас якось працював. Чому ви взагалі повірили у себе, не знаю, ви, ви випили хороброї води і прийшли і почали власнику бізнесу тикати пальцями, говорити, що тут буде краще, тут буде краще. Так, ну, так взагалі в Канаді не працює. Вони цього не люблять. Вони дійсно цього не люблять, і вони на вас подивляться і скажуть, ну, якийсь дуже дивний чувак або там дівчина, і з вами ніхто не захоче взагалі говорити. І такий пункт, це вже мій такий особистий, чесно кажучи, цей пункт, який зачіпав мою душу, тому що я взагалі цього, ну, я, я до цих пір це не розумію, але я розумію, що це канадці, і окей, це їхнє життя. Тобто, relax, take it easy. Але от ви працюєте з кимось в одному, в одній кімнаті. І що робить людина?
Вона, скажімо, захотіла щось поїсти. Вона що робить? Вона просто відкриває телефон і собі замовляє. Навіть якщо ти поруч із нею можеш хотіти там, скажімо, кави, вона просто собі замовить кави, але навіть вам не скаже. І коли вже доставщик або принесе, або, скажімо, людина, ой, там в мене там, е, я зараз повернуся, і людина пішла. І хопа повертається з кавою, там, з, з їжею, з чимось. Вони навіть не спитають, в них так прийнято. Їх не вчили по-іншому, в них це в ментальності. І цей пункт мені, чесно кажучи, знаєте, це коли у вас, можливо, колектив, я, я навіть не знаю, в мене хіба тільки одна людина говорила, що в неї прям з канадцями прям такі теплі, теплі, теплі відносини на роботі. І це дуже, якби, класно, я дуже, дуже за неї рада, хоча більше мені людей про це не говорили. В основному люди говорили, що ось так, як я, так, як я вам говорю. І це для мене, знаєте, такий був особистий тригер, тому що якби ти думаєш, блін, щас там замовити каву, і тут людина, з якою ти працюєш, вона просто виходить і їде, купує собі каву, повертається, і ти такий, бляха, ну могла сказати, що я їду. Навіть коли виходить цей, я, я от чесно скажу, я коли йду купувати там каву або ще щось, я говорю, там когось зустрічаю, я йду купувати там, скажімо, в Хортонс, тобі щось взяти, тому що я, ну, я по-іншому не можу, ну, я не знаю. От всі інші пункти я от просто виконую, е, виконую <laughs> так, як треба. А от це останній пункт я говорю. Інколи щось дівчата хочуть, інколи щось не хочуть, але коли, скажімо, я зранку приходжу і кажу, що я хочу, скажімо, я розумію, що мені там протягом дня я там зранку каву не встигла випити. Я кажу, дівчата, якщо будете замовляти, маякніть мені, що я би теж хотіла замовити каву. Якщо вони замовляють, тоді вони мені говорять. Ось так це працює. Ось такі взаємовідносини. І це у них рахується здорові взаємовідносини. Тобто кожна людина, кожна людина достатня, і кожна людина самодостатня, і, і якщо ти щось хочеш, ти собі просто замовив все. Можливо, з точки зору психології це правда, що ти не прив'язуєшся до інших, не шукаєш якогось одобрення, чи хто там у нас психологи, напишіть. От, але для мене це особисто, якби це мене тригернуло так досить, і я така перший раз, другий раз, третій раз, і з, з різними людьми, і це дійсно ось, ось, ось так працює. Тому звертайте на ці речі увагу, і е, просто щоб скласти про себе нормальне враження і бути нормальними людьми. Знаєте, я дуже сподіваюся, що в мене тут адекватна аудиторія, і вам буде це дуже корисно. Дякую, друзі, що залишаєтеся зі мною. Дякую, що дивитеся мої відео, підписуйтесь на мій канал, залишайте свої коментарі і чекаю вас у наступному відео.